Всім доброго ранку! Сьогодні дійсно добрий ранок. У нас вчора не виключалось світло цілий день. Сьогодні зранку ще є досі світло. Чому я несказанно рада? Бо в нас нарешті з'явився напор води більш-менш нормальний. Я вчора о 12 годині ночі <laughs> поливала. І навіть зараз можу полити газон. Чоловік вчора справив газонокосарку. Ми нарешті покосили свій газон, <laughs> бо він так вже заріс, що, ну, взагалі не гарно виглядав. А коли підстригли, так все, знаєте, ну, стало таке гарненьке. От, тому зараз проливаю. У мене є ще добрива для газону, там потрібно поливати з лійки. От, хочу трішки погосподарювати на кухні, бо вчора були у нас гості. Я посуду помила, але трішки потрібно поприбирати ще. Сьогодні так вітряно, вчора навіть було прохолодно ввечері, хоча вода на річці досить тепла і сонце пекуче. Зараз, напевно, 7 ранку, а я вже обробила знову виноград, обробила ще раз троянди, бо у нас позавчора був дощик. От, ні, вчора був дощик, і те, що я обробляла, звісно, змилось, тому вирішила ще раз обробити троянди. Обробила фітоспорином огірочки, бо жовтіють страшне, я не розумію, чи то хвороба, чи то вони горять на сонці вже, не знаю, що з ними. І начебто скоро, він такий вонючий, вибачаюсь, обробила грушу від парші. Бо ця груша у нас постійно хворіє і Ну, обробила, щоб плоди не попортилися. І обробила ще одну грушу, яка за сараєм, бо помітила там якась ціла гілка в якихось чорних крапочках. От просто одна гілочка, я теж її обробила. Тому ось так. Такі вже справи, такий вже ранок продуктивний. Зараз такий зелений газон, так класно все виглядає. Клас. <laughs> До речі, ми справили наш гамак, бо він обірвався, і дві людини впало з нього. Тому ми вже з гамаком знову. Ну, всім гарного дня! Вербена заквітувала такого кольору гарного. І розсипала, бачите, гранули від слизняків. І ось такий ще в мене є колір також. Гортензія моя більш-менш нормальна, ми щодня її поливаємо, але деякі квіточки все ж таки підгоріли. Насадила тут багато квіточок, тут і газанія в мене, і вербена, і петуня, але, на жаль, ну, немає такого рясного квітування, як хотілося. Наприклад, газанія один бутончик випустила, відквітла, чекаю наступний. Минулому році вона дуже рясно квітувала, а в цьому щось, ну, взагалі таке собі. І вербену потрібно весь час обривати і потім чекати нові бутони. Якось в цьому році садочок мені взагалі не подобається. Вже літо. А також, напевно, що сьогодні ми будемо прибирати мальви, бо вони страшенно похворіли. Бачите, взагалі ніякого виду немає. Одні стовбури пусті, без листя. Листя взагалі, що залишилось, хворе. Тому будемо прибирати, бо боїмося, щоб і виноград не захворів, і там лохина стоїть також. Тому будемо, напевно, сьогодні викопувати. На жаль, мені дуже шкода, але вибору немає. Моя айва. Такі мохнаті, як велюрові.
Ця монарда, яка в мене зараз квітує, фіолетового кольору, вона така більш якась хвороблива, на неї напав чи грибок. Напевно, я думаю, що це грибок, бо так посохле листячко в неї дуже, мені шкода. Але вона дуже гарного кольору, але квіти в неї більш такі, знаєте, мілкі, маленькі, не такого великого розміру, як червона. От. Але колір мені цей, звісно, більше подобається. Зараз дістану свої добрива. В мене є і для гортензії, і для, там написано для петуній, сурфіній. Ось, і буду проливати. Хай <laughs> добре квітують, постійно їх обриваю, бутони, які відквітли, але це поки що ми тут, а так, звісно, потрібно їх чимось підтримувати. <laughs> Тому зараз дістану, також у мене є добриво для огірочків. Обробила фітоспорином, зараз ще пролью добриво. І зараз вам покажу, які великі грони в цьому році звичайного винного винограду. Але не було у нас таких великих грон. Подивіться, які у нас великі грони. Ну, у нас були вони якісь короткі. <laughs> А це прям такі довгі, класні такі, <laughs> дуже гарні. Чоловік постійно нормує цей виноград. Обриває ось ці ось пагони, обрізає. І мені здається, за рахунок цього такий виноград гарний. Зараз вам покажу свою одну гейхеру. От, дивіться, дивіться, що з нею сталося. Гляньте. Бачите? От що з нею не так. Тут сонце, ну, буквально пару годин в день. Все. А так весь час ось такий затінок. Туї в мене продовжують хворіти. Та. Ну, обробляю, але ж не так, як хотілося, вони ростуть.
Також алісум. Теж взагалі <laughs> немає того ефекту, як в тому році. Але я багато дивилась відео, і всі жалуються, що скаржаться, що в цьому році взагалі алісум дуже поганий. От взагалі, ті, хто <laughs> розраховував на нього в цьому році, <laughs> засмучені. Я ось і тут посадила, і тут, думаю, розростеться, такий аромат буде. І з цієї сторони я садила три кущики, але де загинув он там. Тому тут два, і таке, знаєте, я не знаю, він взагалі буде квітувати в цьому році чи ні. Ось. Тому ось так городик. Класно. <laughs> Так класно, коли це покосив чоловік, такий, знаєте, взагалі як порядочок, прям все підв'язане, пролите. Але городом потрібно теж сьогодні займатися, там є і бур'янчик, і потрібно петрушку вирвати, бо вона взагалі там квітує, панує. Я уявляю, яке в неї там коріння буде <laughs> величезне. От. Ось такі в мене вже тут перці висять. Знаєте, коли ми не поливали їх, ну, раз в тиждень приїжджали, то вони бідолашні. Взагалі я один перець зірвала, і він був як в'ялий. А після того, як проливати почала добре, і все добре, знову такий став, знаєте, плотний. Салати потрібно вже поприбирати. До речі, зараз можна шпінат посіяти ще. І ось гляньте, яка в мене тут петрушка. Це взагалі якийсь монстр в цвіт пішов. Потрібно видалити. А це в мене, знаєте, що тут як з'явилися ці чорнобривці? Просто вони в тому році там росли біля картоплі. Я несла чи на кучу, чи не пам'ятаю куди, і так потрусила тут насінням, <laughs> і це воно все саме виросло. У мене ще тут взагалі-то є навколо цього дерева чорнобривці. Також в мене є навколо цього дерева чорнобривці і під забором. Але взагалі, бачите, тут щось таке мілке. Майже нічого не виросло. Там, бачу, один кущик тільки виріс. Ну, таке собі. Картопля в нас вже в такому стані, я не знаю, може її викопати та ще посадити. Бо якийсь, ну, такий врожай не дуже, чесно кажучи.
Так, десь в мене є мій врожай, який я назбирала. А ось він. Ось такий я назбирала сьогодні врожай. Це в мене чері. Вони як по типу чорні повинні бути. Ну, я трішки раніше їх зібрала, бо обробляла ж помідори теж від фітофтори. Два куща в мене, і вони постійно на плодах фітофтора. Не знаю, можливо, їх потрібно взагалі видалити. Огірочки зібрала. Ось так. У мене огірки ось такого стану. Дуже-дуже їх шкода, всі в крапочку. Не знаю, що це. Може, ви порадите, чим обробити огірочки? Можливо, це якийсь кліщ. Не знаю, дуже шкода. Вони такі гарні, багато зав'язі, ну, шикарні. А це в мене одеський кучерявець, який вже не кучерявець, а якісь квіти. Потрібно, я ж кажу, сьогодні тут попрацювати добре. Гляньте, яка в мене яблунька тут. Ось, о, і падають яблуки, падають, падають. Дуже шкода. Тут теж багато яблуньок. Ну, ось такі справи городні. Підемо зараз сніданок готувати. Щось сьогодні вітер розбушувався. Представте, це сусідський горіх. Оце <laughs> над моєю діляночкою. І всі ці палки, листя, все летить до мене. Зараз вам покажу свої сині. До речі, ми тут трішки прибрали. Ось так звільнилася трішки території вже. Бачите, тут ще можна зробити город. <laughs> Тому місця в мене вистачає. Можливо, тут якісь гарні ще теж грядки зробимо. Подивимось. Буряки в цьому році в мене будуть неважні, мілкі. Ну, нічого. Зараз хочу викопати моркву. Не знаю, чомусь мені так сподобалося їсти зранку сиру моркву. У мене, знаєте, як періодами. То редиска, вона наче відійшла, а вона, знаєте, вже гірка, а мені все одно подобається, що вона гірка та редиска, їм її, їм. Зараз моркву хочу їсти, якось, напевно, організм сам потребує якихось вітамінів. О, ще два лілейники <laughs> залишилось квітувати.
Так, я не розумію, що це за вітер. Це моя росте тут пампасна трава. З насіння я її виростила. Подивимося, як перезимує. Тут потрібно гранули розсипати, бо тут ще декоративна капуста, рембо виноград. Це я так кажу, щоб я ще й сама не забула. <laughs> Дивіться, мальва. Тут ось таке листя, а тут взагалі інше листя форми. Ну, на жаль, сьогодні їх, як буде час у чоловіка, видалимо, бо там коріння дуже велике. Подивіться. Ну, це взагалі, яка тут може бути краса? Це не краса. <laughs> Ще в трояндочки залишився один квітуючий пагін. Білокрилки тьма. Травиш її, травиш. Ох, тут затінок. Травиш, а їй все одно. Навіть, подивіться, і м'ята похворіла. В якихось плямочках. Ну, м'яту я не буду обробляти. Так, все. Пішла я кормити чоловіка. А зараз буде рубрика «Що назбирала на городі, що назбирала, з того й приготувала». <laughs> Я назбирала кабачок, помідори. Тут же я почистила цибульку одну, моркву і солодкий перчик. Зараз все це піджарю і буде як по типу овочевого рагу. Ось такий в мене вийшов сніданок, моє овочеве рагу, вівсянка. Знайшла ще ковбаску та моцарелу і свіжі овочі. І потім буде кава. Все, ми сідаємо снідати. Приємного нам апетиту! А чоловік тим часом зараз фарбує таку дерев'яну частину люстри з епіцентру і зашкурює її, і будемо фарбувати. Ось таке у нас є захист для деревини.
Масло.
Ну да, по типу масла, колір дуб, як і все в нас інше.
Зараз зашкуримо і пофарбуємо. Так, чоловік вже в один шар пофарбував першу деталь. Ось такого вона кольору. Зараз просохне і потім будемо наносити другий шар, щоб було темніше. Ось така краса виходить. Так, це вже другий шар наніс чоловік. Бачите, вже різницю дуже, дуже добре видно. Минуло небагато часу, хвилин 10, напевно, і наносимо другий шар. Чоловік вирішив ще третій шар профарбувати, щоб був більш темніший, як ось ця наша стільниця. І щодо цих, я не знаю, <laughs> як їх назвати, люстри, вони світодіодні. Я подивилась інструкцію, і ще повинні бути пульти. Дві коробки, і ні в одному не було пульту. Епіцентр знову віджигає, <laughs> по-іншому не скажу. Добре, що нам цей пульт, в принципі, не дуже так і важливий, бо в іншій кімнаті у нас схожа люстра висить. Ми не користуємося пультом. Але сам факт, якщо написано, що повинен бути пульт, то він там повинен бути. Я цього не знала. Ми ще ходили, ми через інтернет замовляли, це нам з Києва присилали. І ходили, перевіряли, щоб вони працювали. Так, вони працюють, але <laughs> продавець і теж нічого не сказав, що тут повинні бути пульти. Ну, добре, чоловік ось тут, бачите, повідкручував ці дерев'яшки. Дерев'яшки — це так, одне слово, якесь ДСП на клею, ще й степлером скріплене. Ну, таке, <laughs> знаєте, якщо так зовні гарно виглядає, а якщо так прискіпливо, то, звісно, якість, така собі. Добре, зараз подивимося, який там вийшов третій шар. До речі, ось такі в нас люстри, але, бачите, обідок такий в неї світлий, а ми хочемо зробити як барна стільниця. Так, ну що, давайте запам'ятаємо. Ось така у нас лампа.
Ну що, дивимось результат? Оп! <laughs> Одна люстра і інша. Мені здається, якось дуже просто, лаконічно, без всього зайвого. Воно ще підходить по кольору. Чоловік молодець, пофарбував. І тепер все в єдиному стилі. Я задоволена. Ось так вмикається і вимикається. І інша. Так, супер. <laughs> Сьогодні я пролила газон та додала добриво. А, це мої капці скриплять. Додала добриво у водичку і так пропшикала зверху. Не знаю, поможе чи ні. І дивіться, пам'ятаєте, я вам показувала засіб від слимаків. Так, де він? Ну, я вибачаюсь, ну ось воно лежить вже і все, ледь рухається. Тому всім гарного дня і всього найкращого.